Архбудінспекції. Вже на моїй пам'яті замінений четвертий керівник Архбудінспекції. Це в першу чергу інформація буде цікава представникам районних державних адміністрацій, головам адміністрацій, головам територіальних громад, які повсякденно з цим стикаються. Ми взяли аналіз для себе ситуації по наданню дозволів і звернень громадян. Цікава статистика. Протягом шістнадцятого року тільки в міський ЦНАП по дозвола звернулося дві тисячі сімсот вісімдесят одна особа. З них відмову отримало дев'ятсот десять. Більше як тисяча людей отримала відмову два і більше рази. Я розумію, що тут нам багато що можна списати, багато що можна робити, але коли орган державної влади хоче допомогти, він допомагає. І я розумію наступне, що якщо людина звернулася і їй грамотно пояснили, що вона має виправити, то вона виправляє і з другого разу справа отримає, отримує декларацію на початок будівельних робіт чи на здачу. В протилежному випадку я кваліфікую це як спроби саботажу або спроби створити передумови для корупційних дій.